Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Моя розсада знову в хаті, бо пішли у ті вітри сухі, гарячі, і навіть під агроволокном пообгорало в мене листя на огірках і на томатах, і довелося його це все занести в хату. Тепер пішли дощі. І я не знаю, чи виносить його, чи не виносить, а на неділю плюс 5 уночі, а де 5, там і 0. І я вже не знаю, що мені робити. То нехай воно вже поки ще стоїть, хоч хай неділю пройде. А тоді вже на тому тижні щось буду його кудись виносити чи щось робити. Вона вже в мене, он гляньте, яка, повитягувалася, тоненька. В общем, никудишня розсада, але вже ж нічого не зробиш. Але сьогодні я все-таки цю кукурудзу у грядку викину. Бо вже ж їй, я так думаю, плюс 5 нічого такого страшного не зробить. То зараз збираю все її до кучі. Ось деяка не є, вона вже, гляньте, яка в мене виросла. А зараз спробую ще й повитягувати цю. Ану, витягнеться чи ні? Витягується. Ой, захватила ще й ту. Ось так. Повикладаю її сюди і зараз усе туди у грядку. Зараз я їх усі пошевелю. Уже кукурудза, я так думаю, що буде рости в землі. Нічого страшного не станеться. Ось так. О, гляньте, як гарно. Отак. Ось сюди в коробочку все поскладаю. І на грядку. Гарно, гляньте, там і коріння вже гарне. І все гарне, хай росте. Зараз ще трішечки пошевелю. Оці з-під низу. І все. О, якраз мені в коробочку воно все і влізе. От, і заодно упораємо капусту. І цю. Вилізе, вилізе. Все. Залишаться томати. Ось такі огірочки вже, гляньте, які височезні. І тягнуться, і тягнуться.
Кавуни, кабачки, кабачки гарні. Ось хто в мене гарно йде, так це кабачок. Гляньте, і один, і другий. Не піднімається, не витягується. Дині тягнуться, кавуни тягнуться. Один кавун якийсь не зійшов. Я вам скажу, який потім. От. І одна диня не зійшла. А огірок меренгу я пересадила, вкинула цей раз два зернятки, то воно вже якесь зійшло. Ну, таке. Таке робиться з моєю розсадою. Селера гарна. Ось гляньте, яка. От. Оці коробочки, що нічого не зійшло, посадила огірочки. І такі перчики сині. І перчики сині теж трішечки лучше, ніж томати. Ну, отакі справи. Тут ще ось квіточки. Все, виходимо на город. Погода у нас сьогодні гарна, якраз така, щоб для пересадки. Я вже все підготувала. І зараз почнемо доводити до ладу капусту і висаджувати кукурудзу. Так, що мені для цього потрібно? Так, оце геть. Отак. Ця вроді як із серединкою. Ну, ті поломані хай будуть. Так, що я роблю? Де мій деркачик? Так, по-перше, підсипаємо перегною. Це щоб рихліша була земелька. Ось так. Тоді це все підпушуємо, бо треба вже дати трішечки кисню. Ось так.
Дуже буду старатися залишати кріп, <laughs> а там уже як вийде. Так, а тепер оце ось тут одна луночка для кукурудзи. Ось тут друга. Цю капусту за місяць я викопаю, вирву зовсім, із корінням вирву і викину. А кукурузка буде рости. Тому я зараз отак між капусткою на гарній відстані і буду висаджувати кукурузку. Земелька гарна, ще трішечки підкину перегнойчику. Ось так. От. І тут між капустою от кроп виходить якраз. Так. Оці кукурудзяні луночки теж додаємо перегній. Він гарний, розсипчатий такий, трішки облагородить землю. Тут у мене розведене добриво Агромакс. Я знаю, що треба півлітри. Доливаю, бо що занадто теж не здраво. Отак. Де трішечки що не вийшло. І підливаю зараз луночки і капусту. І висаджуємо з вами кукурузку. Отак. Ось. Потрішечку. Але для пересадки буде якраз те, що треба. Є таке діло. Капустку визволяємо. От. І садимо нашу кукурузку. Далеченько вона у мене стоїть. Ой. О, ось оце візьму. Опа. Якраз те, що треба.
Ой, вже гляньте, ось корінці де повиходили. Зараз спробую якось його. Я виключаю, зараз повитягую, а потім покажу. Тут у мене кукурузка і пізня, і рання, і середня. І так на одній грядочці нехай все воно росте. Капуста прибереться, кукурузка залишиться. І буде у мене ціла грядочка кукурузки. Отак. Раз. Гарною земелькою засипаємо. О, і нехай себе живе. Ой, розсипалась. Отак. Отак. Бачите, черв'ячки є. Земелька вже тепленька. Отак. Коріння вже у кукурузки гарне, гляньте яке. Вже воно дуже проситься, щоб його посадили. Тому садимо. Робимо все, як хоче кукурузка. От. От таким манером зараз буду обходити усе. Так, як я отаке зроблю. Ось ще, подождіть, один не посаджений. Отак. Тепер беру соломку і мульчую нашу капустку і кукурузку. Ці вже капусті нічого такого робити не буду. Хай вже вона собі тут сидить, як сидить. Залишаємо кріп по тому, як тільки це можна зробити. І отак. І отак.
Отак. І вже менше буде пересихати, менше треба буде її шльопати водою. Зараз поки волога земелька, отак її все і зробимо. І кукурузка краще прийметься, і капусточка краще буде себе почувати. Отака в мене праця сьогодні. Робимо далі. Ось дивіться, капуста без серединки зовсім. Іди гуляй, дітка. Мені таке не треба. Гляньте. Зовсім зломана середина. Все, іди на мульчу. Ось так. А тут я посаджу, у мене на другій грядці є капуста рання. Я посаджу сюди ранню капусточку. Так, зараз принесу і посаджу. Ще в мене є отакі куточки між грядками. Бачите, ось одна грядка, ось друга, а посередині куточок. Я теж їх піддобрила, підпушила. От. І зараз буду садити сюди горох. Ну, де ти там є? Ого. То не сипався, то ціла куча. Ну, отак, 4 горошини хай буде. Отак. О. І посаджу горошок. Хай буде пізніший трошки горошок. Ось так. О. І таким манером працюю далі. Що буде, я вам все покажу. На цій грядці у мене росте пізня капуста. Оце два рядочки. А оцей ось рядочок іде ранньої капусти. То я ж її вирву і залишиться пусте місце. Гляньте, яка відстань від пізньої капусти аж сюди до цибульки. От посередині посаджу кукурузку. От. Я кукурузку люблю, хай буде. І отут на краєчках, у торці оцієї всієї грядки теж посаджу кукурузку. Вона буде трошки притінять. У мене якраз оце, отак як лопата лежить звідсіля, оце найбільше сонце буде шкварити з усієї сили. То прикриємо трішки кукурузкою.
Все садимо, садимо так само. Луночки я поробила, перегнойчику зараз підсиплю, водичкою полью із добривом і посадимо. І на цій грядці у мене є капуста без серединки. Ось вона, гляньте. Викидаємо, навіть не здригаємося. І садимо нову. Отак, раз. Опа. Отак. Зараз я переступлю і посадимо капустку, хай росте. О, отак. Нижче трішечки. О, отак. А то викинули. Так, тепер тут садимо кукурузку. Ось тут іще. От. І тут. І кукурузка ростиме. І буде захищена в мене трішечки від палючого сонця, бо минулого року я посадила отак, теж на торцях, посадила кавуни, так вони згоріли, просто згоріли. Так, ось яка кукурузинка проросла, та й дякуємо. <laughs> Витягується. Отак. От. І ось іще які. Гляньте, як гарно. Вон які корняги. От так. Все. Хай собі живе. Ще одна кукурузина осталась. Зараз кудись пристрою. Ну от. Такі в мене сьогодні були посадки-висадки. От. Все виходить гарно. Погодка сьогодні, а тільки все пересаджувати. Так що ми все зробили правильно. Так, куди ж я тут цю кукурузину? Ну, посажу десь.
Так виглядає тепер моя грядочка із ранньою капустою. Досаджена кукурузка. Навіть ще трішки замульчувала й картоплі. От, іде дощик. Якраз почався міленький, ми вже впоралися. От. Така в мене тут морква, та, що зимова, а та, що весняна, щось таке мене турбує. Де-не-де, хто знає, чи вона і зовсім буде. І так виглядає грядка із пізньою капустою. Вон досаджена кукурузка. Отут рядочок буде кукурузки. Погану капусту викинули. Та, що без серединки, пересадили нову. Підлили ще й редисочку, ось вона вже у нас починається. І все гарно. Ще й посадили горошку. Два отаких куточки. Ну так, росте мій город. Вже що Бог дасть, те й буде, нічого нового ти не зробиш. Ну, моркву ще можна пересадити, якщо вже вона й далі нічого не покаже, то що-небудь зроблю, вже щось друге вкину. До речі, <clears throat> Канада отам, ну, погано, дуже погано, можна сказати. Зійшла тільки гарно берлікумер. Вон два рядочки, прямо їх видно. А все отак, одне, одне, одне. Ну, хоч проривати не треба. І то хорошо. Так що такі у нас діла городні. Ми упоралися, ми молодці. І зараз йдемо в хату, бо вже почався дощик. Нас уже 1500. І за 20 днів буде 2 роки, як я вже з вами на каналі YouTube. І дуже прошу вас, будь ласочка, напишіть мені, чим подобається, чим не подобається мій канал. Може, вам щось по-другому треба показувати, може, якось по-другому треба вам розказувати про це все. Будь ласочка, підскажіть, бо не хочете ви мене дивитися, мені дуже хочеться з вами поділитися всіми своїми працею своєю і ділами всіми своїми справами. І хочу, щоб ви були моїми друзями. А я вас усіх дуже-дуже люблю. На цьому я з вами, мої любі, прощаюся. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока.